Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, у Господа просимо.
двадцять дев'ять років я православний священник. Капеланом я став з початку створення капеланської служби у Православній церкві України, це у п'ятнадцятому році. Капеланство не планувалося по моєму житті, так як і ніхто не планував війну. І тому, коли війна почалася в чотирнадцятому році, відповідно, ми почали допомагати як волонтери, а вже коли створена була капеланська служба, долучилися і від того часу вже почали їздити як добровольці капелани. У вісімнадцятому році я став капеланом-працівником військової частини, яка з мого міста. І на, станом на сьогоднішній день я капелан сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. У світському житті священник, він має місце, він має храм, і він має дуже багато помічників. Но військо все так само, тільки наоборот. Тільки є один помічник, то дякувати Богу, нема де, ти мусиш вишукати місце, і це може бути імпровізація, ну, там, посадці на пеньочку чи на двох ящиках, чи, скажімо, пристосоване приміщення. Ти мусиш зважати на графік роботи військовослужбовців і тоді вишукувати ту можливість, щоб разом з ними помолитися. Ну, це, це дуже різниця велика. Хоча робиш ти те саме, ти несеш Слово Боже. Тільки умови, вони трішки міняються. Найчастіше, з яким запитанням звертаються військовослужбовці, це не є якесь одне, там є декілька. Найперше питання, чому на Україні війна? Народ роботящий, народ спокійний, добрий, навіть інколи задобрий, але війна прийшла. Тут треба вдаватися трішки в історію, і, ну, щоб так коротко, в дев'яносто першому році ми отримали Україну як державу незалежну. Но ми повинні визнати, що ми це не оцінили, цей дарунок Бога. Ми нарікали, ми навіть народили такі фрази, що мені дала Україна. А коли Україна – це ми. Або яка різниця, яка різниця, на якій мові говорити, в яку церкву ходити. Тобто якраз оці стовпи фундаментні, які тримають державність, ну, ми не цінили, не розуміли і не хотіли збагнути. Відповідно, це привело до того, що воно дало ворогові думку, що нас легко можна захопити. Є також запитання, а чому я? В Україні війна торкнулася вже так багато сімей, що це питання вже практично відпадає, тому що майже кожен другий і сім'я, яка має когось на війні. Ще запитання, як відновити або збільшити віру у своєму серці. Дуже багато хлопців запитує, от я вірю, але хочеться ще щось. Ну, от відчуваю, що потрібно ще щось.
І приходиться давати такі поради практичні, як наблизитися до Бога у своєму серці, у своїх думках, у своїх молитвах. І на війні Бог мусить бути в серці, дійсно, щоб не стати жорстоким, надто жорстоким, щоб не стати байдужим і надто байдужим, щоб навіть у цих умовах залишатися людиною. Слово «не вбий» і сама заповідь, вона, треба розуміти контекст, для чого вона написана. Вона написана у більшості для упорядкування життя людини в повсякденності. Але воїн і війна – це не повсякденність. Воїн не вбиває, а є таке поняття «знищує». Я би, в принципі, і це слово використовував для військових, коли цю заповідь говорив, що ви знищуєте ворога, не вбиваєте. Заповідь «не вбий» – це коли ти з пожадливістю маєш намір щось відібрати в когось, і ти його вбиваєш, аби заволодіти чимось, чи, скажімо, просто на, на вулиці безневинного ти зустрів і вбив. Так, ця заповідь забороняє. Воїн, він іде на війну, захищаючи свою країну. І ми бачимо по старому заповіті, що є е, дуже багато випадків, коли Бог благословляє воїна йти на війну. Бог промислом своїм дав мені народитися українцем. А він в Біблії пише, що те, що я тобі дав, ти захищаєш і примножуєш. І я це роблю. Я не забираю, але я не даю свого, щоб, скажімо, ті випадки, які, згадайте, Маріуполь чи Бучу, щоб вони сюди не йшли, щоб не вбивали, не насилували наших дітей. Відповідно, кожен із нас, воїн, він захищає свою країну, і я рахую це благословенним Богом. Справа в тому, що зло, воно існує. І інколи диявол через певних людей, він якраз і хоче поширити своє зло. І зрозуміло, якщо є зло і поширюється, мусить бути сила, яка її стримує, яка знищить це зло. Ми стоїмо на захисті своєї батьківщини. На мій погляд, кожен воїн України – це є такий ангел, який захищає правду, який захищає свою землю і, більше скажу, захищає цілу Європу. Війна має також свої правила. Навіть це прописано в Кодексі Червоного Хреста, що коли ти бачиш хрест червоний, що несе пораненого, ти не маєш права це стріляти. Тобто є певні правила, які треба дотримуватися. І свідченням також є у Святому Письмі, коли до Йоанна Хрестителя прийшли воїни, а Йоанн Хреститель – це найбільший пророк, і запитали, причому римські, не навіть не єврейські, навіть не з, не з народу Йоанна Хрестителя, а римські, і сказали, ну як нам жити, ми ж воїни. Що він сказав? Він сказав, що виконуйте свій обов'язок.
І задовільняйтеся своєю платнею. Цим самим він якби забороняє всякого роду мародерства і застосування надмірної сили. Бог якраз має бути у серці кожної людини, щоб кожного воїна, щоб керував ним правильно Бог. Ми хочемо бути вдячною нацією за кожну підтримку Божу, яку Він дає нам. Тому що тільки з Божою силою ми, скажімо, одинадцятий рік уже воюємо з таким монстром. Сама смерть – це перехід двері. І ми готуємося до, більше до того, а що за тими дверима. І є таке трактування, що у Бога всі живі. Просто в іншому світі. Ми відносимося до земного життя як до тимчасового іспиту, екзамену, де ми здаємо цей іспит на те, чи гідні ми повернутися в Царство Боже. Тому, коли ми втрачаємо побратима, як людям нам дуже важко. В той же час ми тішимо себе, що так, як у Євангелії від Йоанна написано, що нема більшого подвигу, чим віддати душу свою за ближнього свого, і він виконав цей найбільший подвиг, то він отримує і найбільшу нагороду – Царство Боже, рай. І як би приходить заспокоєння, що після цього тяжкого земного життя, довгого, короткого, але людина йде у щасливу вічність, де є спокій. Як в молитві написано, де нема ні журби, ні зітхань, ні нарікань. Я горджуся тим, що наші хлопці, попри важкість військової служби, вони залишаються люблячими дітьми, люблячими чоловіками і люблячими батьками. Любов. Любов до свого роду. Вона не дає нашим військовим опуститися нижче там, якогось рівня людяності. Військовий виходить з передової, і коли запитуєш, як тебе справи, він каже, ну так, але дуже переживаю, що там вдома, як вони вдома. І це такий до сліз дисонанс, коли ти розумієш, що він там два тижні в обнімку зі смертю, але він переживає за своїх рідних і близьких. І це навіть якось так, ну, піднімає настрій, що ми в будь-якій ситуації ми залишаємося люблячими синами, чоловіками і там, батьками. Українці – це, ну, потужна сила. Я захоплююся ними. У мене інколи після розмови з військовослужбовцями буває навіть, що ну, сльози в мене течуть то від суму, то від радості за, за наших військових. Вони Ну, не герої, вони ну, просто безмежно великі воїни. Я пишаюся ними. Я би хотів побажати всій Україні, усім військовослужбовцям незламності духу, не падати у впевненості в тому, що ми переможемо. Ми бачимо, які би трудності не виникали в держави, у війська чи в нашої бригади, але коли ми стаємо разом і вирішуємо ці питання, ми отримуємо позитивний результат. Наша сто п'ятдесят п'ята бригада впевнено крокує до того, щоб принести до своїх родин ту омріяну перемогу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!